Анатолій Гарматюк.
Секрет подільських довгожителів.
Здавна славиться у нас довгожительством Кавказ, бо ж повітря там таке
озоноване,
гірське, як подише чоловік, то й доточується вік.
В Подолян не та картина, тут не гори, а рівнина.
Та живуть в усякім разі тут не менш, ніж на Кавказі. Що воно за дивина?
Де причина?
В чим воно? А таки причина є. Сміх вмирати не дає.
Сміх же вміють подоляни виробляти бездоганний, гострий, з перцем, калорійний, для здоров'я чудодійний.
Творять тут його щоднині, на весіллях, іменинах, і на зборі, і на святі, на заводі, в полі, в хаті.
Добре вміють жартувати. Тут і хлопці, і дівчата пожартують, посміються, і немовлята в них знайдуться.
В пелюшках ще ті малята, а смішать же мама й тата. Тож по сміху подоляни перевершують всі плани. В рік його на душу буде, так десь 3-4 пуди.
Ще й запас є непоганий. Сміх Руданського Степана, над яким не владен час.
І поповнюють запас літератори, і артисти, і студенти, і журналісти. Сміх, здоров'я, всяк це знає, хоч багато споживає, не вичерпується сміх, вистачає його для всіх.
Для дорослих і дітей,
І для себе, і для гостей.
Хто не вірить, приїжджайте.
Сміх подільський повживайте. Кожен день по 40 раз довгожитель вийде з вас. Павло Глазовий,
як ми з кумом вареники ліпили. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так. Вередує.
Як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані був, ледве миску з деваляєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик. З нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми застали Без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо. Я наліво, Плюємо.
Я направо.
Не заставили нам їсти, та й нехай, а ми зваримо вареники давай.
Налили ми вночі свіжої води.
Півмішка муки засипали туди.
Я качалку взяв.
А я взяв макогон. Тісто густо замісили, як гудрон. Дріжджі кинули, дві пачки, красота! Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем.
Я ножакою, а кум мій сікачем.
В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида.
На вусах у нього тісто.
В тебе сир.
Кум по кухні походжа, як командир.
Хай живіт мій лопне, а жінкам ось такенького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше 2 годин. Бачим, збили всі вареники в один. Ми вареники штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана.
Кум говорить:
Ну нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо.
Я виделкою,
Я ложкою їмо.
Я помалу ремигаю, кум жує.
Ну, цікавлюсь я, як враження твоє.
Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну, в кума очі з лоба лізуть, не ковтне, просить.
Стукни по потилиці мене.
Я як двони об шию кулаком.
Тут відразу нам полегшало обом.
Кум зачався на своєму.
А жінкам я однаково й понюхати не дам.
Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв.
Потаскали кабанові ми у хлів, а кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Пардон, мусьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан? І наділи йому на голову казан.